Владики знають про все. Чи не могли би ви, або, можливо, ви вже це зробили, запитати у них, коли закінчиться війна? Вони точно це знають.
Ой, ви ж знаєте, Оксаночка, я не люблю віщувати з того, але стоїть 13 п'єдесталів, один пустий. Активуються черепи, вони починають світитися. Вчора була получена інформація, що готується повернення 13.
Кришталеві черепи. Тож давайте сьогодні поговоримо, якщо є дозвіл і є можливість передати інформацію. Що це таке?
По відчуттях, по тих роботах, що ми проводили роками, це, в принципі, ну, форма життя. І просто наш костяк виглядає так, а їх костяк виглядає так. Бо дійсно ми зливалися тілами з цими істотами, і мова йде не про самі черепи, а про повні, ну, будемо казати, скелети з кришталю. І дійсно існує тут у нас зараз на планеті фізично в певній печері. Не знаю географію, ми потрапляємо туди на тонкому. Печера з аметисту викладена, стоїть 13 п'єдесталів, один пустий. Активуються черепи, вони починають світитися і починає приєднуватись рештка тіла. От. На що прибрали 13-й? Щоб людство не самознищилося. Потужна, ну, енергія, потужна зброя, потужні роботи, але є певні обмеження, звісно, законами Всесвіту. От. І тому просто вивезли фізично вже давно 13-го. Але вчора була получена інформація, що готується повернення 13-го. Готується і фізично, я відчув як його телепортацію сюди. Бо нам на тонкому його повертають на певні роботи, не на всі. І тоді ми співпрацюємо з 13-ю. А 13 це число тепер нашого Всесвіту. Було сімочка, тепер 13. Ми теж, по-моєму, про це з вами говорили.
Не говорили ще.
І не говорили, ну тепер давайте скажемо. Вже кілька років тому, якщо раніше можна було чакральну систему людини, яка складається із тисячі чакр, тисяч чакр, включаючи супермалі, можна було налаштовувати через 7. Тепер 13. От, і там мені музиканти розповідали, що якщо розкласти на чверті ноти, буде 13. Радугу ми бачимо тепер більше подвійну. Вона відображається дзеркально від фіолетової, і виходить фіолетова, фіолетова і знову 7. Тобто 13 виходить. І так далі. Тобто те, що було 7 стихій, тепер нараховують 13 і так далі. Там дуже багато що тепер, якщо було 7 ключових тонких тіл у людини, тепер 13. Тобто активації мають бути і налаштування мають бути більш тонкими. Ну, при тому, що там Ельморія писав про Правильний порядок активації чакральної системи. Бо так, коли там <laughs> не починають активувати перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, це, ну, грубо кажучи, профанація. От, коли воно починається з сердечного центру і йде далі, то це вже про щось. Так от тепер ми там застосовуємо більше чакр і так далі, і так далі. Тобто ми тепер, ключ тепер до нашого Всесвіту 13. Ну тому я думаю, що логічним є і повернення 13-го черепа, так званого хрустального. От, вони дуже живі, дуже потужні енергії. Я думаю, що ті, хто не досяг певної чистоти звучання свого каналу, їх туди просто не допустять. Але намагайтеся всі. Я думаю, що той, хто отримає результат, той буде задоволений. От, але з чистотою помислів. Люди, <laughs> йдіть туди дуже чисто, будьте в цьому дітьми. Дітьми чистими.
Відразу уточнено стосовно чакри. Якщо в нас сьома закінчується вгорі, так, то можете показати орієнтовно, де 8, 9, 10, 11, 12 і 13.
Вверх чакра входа, вниз чакра входа. Потім у нас чакри одні з головних, так звана чакра роду, знаходиться спереді і ззаду. І так далі. Тобто є чакри, які не в стержні знаходяться, наприклад. От, які там от ми торкаємось чакри, те саме знизу. От, тому, а їх же тисячі і тисячі. Тому я взагалі не вважаю необхідним займатися окремо налаштуванням чакральної системи. Чакральна система самоналаштовується завдяки, наприклад, низхідному висхідному потоку в тому числі. Але коли на третьому ступені я перевожу чакральну систему в п'ятий вимір, то це вже трошки інша вібрація, там інша відбувається подія. Чакральна система гармонійно вся переходить, але саме через 13. Але зауважу, що коли ми починали там років 15 назад то робити, то було в свободному доступі, по-моєму, від Кутхумі всього 3 етапи, а їх вже було там 7 чи 8. І так, етап йшов 6 годин, 2 місяці перерви, наступний шаг. То потім я почав, і дійшли до кундаліні. А кундаліні, звісно, така цікава річ, що не всі, і не було в свободному доступі, і я рік тому переглядав, не знайшов. Ніхто не почав то робити. Я відважився робити з кундаліні. Далі активацію. І кундаліні виявилось, по-перше, там не одна змія, як всі, там більшість кажуть, там їх дві. І вони просто обвивають чакральну систему, формують Німб, то що називається, і ми перетворюємось на анк. Коли кундаліні стає таким чином, і ми доопрацьовуємо нижні чакри, і потім чакри входу і виходу, ми відразу, у нас серце йде сім'я життя, яке відразу розкривається в квітку життя, і деревом життя то все опечатується. Я довго думав, що та історія потім ніколи не складається. Впасти можна. Перестати працювати з собою, десь вловити гаву. Бачив я учнів своїх, у яких та структура просто складалася. Ну, це є одиниці. А в принципі стабільна структура, яка і чакральна система вже вібрує на п'ятому вимірі. Що то дає? Більш толерантний проход процесу вознесіння системи Рагая. Не планета возноситься, не людство возноситься, а система, наше сонечко і всі планети возносяться. І є такий <laughs> нюанс. Планетам і сонечку, в принципі, м'яко кажучи, до лампочки, чи вознесеться людство. То це наш шанс, не планет. Бо ми просто супроводжуємо вознесенням, можливим вознесенням людства, вознесення системи. Така історія.
Історія надзвичайно цікава, багато для наших глядачів буде нових слів, але нічого, це змусить когось піти і шукати далі, дізнаватися інформацію.
Є Google.
Так, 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 так.
Бо люди думають, що я Google, я не Google. І ви не Google. Вони мають самі шукати. Якщо про фазеків вони в Гуглі нічого не знайдуть, то це зрозуміло. А про все інше, що ми з вами говоримо, це повна інформація.
Так. Хотіла повернутися до скелетів і запитати, чому саме вони з аметисту?
Там печера з аметисту.
Так.
Бо самі вони виглядають доста прозорими.
Угу.
От, і за тою інформацією, що до того я в вільному доступі, то це кришталеві, да? Тобто це якийсь криштал. Я думаю, що це якась форма мінералу, якого на планеті насправді не існує. От. Но вони виглядають доста прозорими, аби вони були дійсно скляні. На вигляд, ну, на тонкому плані. І, звісно, я в руках не тримав. Ні, втримав, <laughs> але на тонкому плані. І навіть зливався, і був, і дивився очами зсередини. Це неймовірні почуття, але ну, це і роботи планетарного рівня. Тобто сказати, Вася, збігай за пивом, не пройде. От, або дай мені там $1000 заробити, або там щось. Це треба бути чистий намір і робота, яка спрямована на очищення планети, на якісь процеси планетарні і так далі. Звісно, вона має мати благословіння і досвід.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. ОБОВ'ЯЗКОВО завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
А як виглядає, власне, сама ваша робота? Як це виглядає цей процес, з чого починається, чим закінчується, який ефект дає і так далі? Дуже всіх цікавить робота вас і вашої групи.
Ну, тут В принципі, мені простіше, бо я всі роботи проводжу звуком. От. І звук, він більш ефективний, в нього більш ємність. Через мене підключаються майстри. Дуже багато років я працював з Сатією Саїбабою, наприклад, з ангельськими сім'ями, з Сен-Жерменом, Ісусом Христом і так далі, і так далі. Вони через мене промовляють, і я завжди знаю, що саме вони говорять. Але за рахунок того, що ми можемо те саме робити на іншому рівні своєю молитвою, наприклад. Просто звук, так як пише, спочатку було слово. Не слово, а звук. Бо наша всесвіт створений звуком з 6-9 виміру. Мені пощастило, я був такий впертий, що очистив себе настільки, що можу то робити. І з звуком набагато ефективніше торкаюся певних речей. Але я вас запевняю, любі наші, молитва ваша теж потужний інструмент. І то, що ви молитесь, робіть те саме медитацією, молитвою. Просто, по-перше, обумовлено, що час і простір ведуть у нас владики часу і простору, вони ж стискають нам час, і ми якщо раніше у мене група працювала на початках 12 років тому по 6-7 годин ми працювали, то тепер це було ще недавно пару годин часу, тепер це година, ну максимум півтори години. Група починає працювати з себе любимих, і тепер просто, якщо раніше це було 4-5 медитацій, присвячені своєму фізичному тілу і так далі, і так далі, і так далі, кармі, з так званим родом праці, то тепер ми це елегантно завертаємо в одну роботу. От. А потім працюємо з війною, це на другому місці у нас, ну не тому, що воно на другому, а просто далі йде. Це як приходиш в тренажерний зал, трошки взбодрився гантельками і пішов працювати. То першим у нас іде робота з війною, потім з планетою, потім тепер ми вивчаємо енергії Грааля і проводимо і фазеків, ще певні роботи проводимо з планетарні, які нам підказують. І ну, фактично у мене всі бачать, чують, відчувають, знають і так далі. І бачення багатьох, воно складає картину в цілому. І звісно, що кожен помножує канал на 7 разів, і сила роботи групи, безперечно, що вона набагато більша. Ну а завершаємо ми простими речами теж, бо ми всі люди. І нам, наприклад, для того, щоб з вами на зв'язку бути, треба і інтернет оплатити, і гаджети купити, і все таке інше. Тобто ми працюємо з достатком і успіхом, з богинею цього достатку і успіху, з владиками достатку і успіху. Бо я вважаю, що людина духовно розвинута має жити принаймні в достатку, бути здоровою або оздоровлюватись на певному і мати гармонійні стосунки. Бо якщо щось тут випадає, то не дуже духовна людина. І розповіді про те, що духовні люди мають їсти лободу, це лапша на вухи. От. Ми маємо, бо тоді, ну, який сенс? Ми прийшли сюди жити гармонійно і щасливо. Звісно, що щастя не в фінансах. Але людина, яка голодна, ну, на превеликий жаль, не може адекватно сприймати реальність, бо вона на виживання працює. Тому я вважаю, що і тим більше, що ми бачимо, якщо історію побачимо, то наші ієрархи духовні були досить багатими людьми. Той же самий Агапіт Печерський мав собі скриню і зичив гроші купцям. Не треба ходити аж далеко.
Ну так, звичайно. І ведичні писання всі кажуть, що поки ви не станете успішними в матеріальному світі і багатими, ви не зможете рости духовно. У вас не буде часу, можливості займатися своїм духом і розвиватися, тому що ви будете думати цілодобово, як заробити на цей хліб з водою і більше нічого. Тому це питання безсумнівне і однозначне. В мене, поки ви говорили про владик часу і простору, з'явилося запитання. Чи не могли би ви, або, можливо, ви вже це зробили, запитати у них, коли закінчиться війна? Вони точно це знають. Владики знають про все.
Ой, ви ж знаєте, Оксаночка, я не люблю віщувати з того, але є перечуття, що ну, в першій половині року ми вже будемо ну, не святкувати перемогу, але дуже наблизимось.
Знаю.
Квітень – ключовий місяць, я думаю, по відчуттях, я знову кажу по відчуттях, на це відчуття останнього часу, ну, останніх тижнів, що ми стоїмо в місяці двох-трьох від завершення війни. От, і було недавно, ми переглядали, то на середину літа було підписання угод, я так розумію, репарації, капітуляції Російської Федерації і так далі. Тобто якісь такі підписувались бумаги. Наскільки воно реалізується, я чесно вам скажу, я б хотів, щоб ще вчора то відбулося. От, але ми молимося далі, щоб цей терміни були ближчими, працюємо і всіх призиваю для того, щоб, бо молитва кожного з нас дорогого коштує. До речі, бо я так, мене запитують, я дам відповідь. Там якісь групи створені в якийсь певний час, там треба бути, щось таке для того, щоб помолитися за Україну. Все набагато простіше. Я створюю канал.
молитви. І від першої до останньої молитви цей канал нанизує кожну наступну молитву на себе і посилює себе. Кожний може приєднатися до тієї молитви моєї ж і тих людей, які вже приєднали, посиливши собою цю молитву в будь-який зручний час, в будь-якому місці. І тоді, приєднавшись до одної з тих, я по понеділкам це викладаю, в любу молитву людина ввійшла, вона приєдналась до усіх відразу, канал посилився, і людина може в будь-який час, приєднавшись, це набагато комфортніше, чим придумувати, а там о такій-то годині, комусь зручно, кому ні. У мене учні по 10 поясів годинникових між ними, і їм зовсім не можеш поєднатися в один час. Тому зручніше було створити саме канал молитви, який постійно поширюється, посилюється і працює на перемогу України. Отже таке. Тому кожен з нас велику силу має. Коли ми в єднанні, то ми набагато сильніші. Тому треба поєднуватись в групі, в любій. Я не кажу, що там в мою прямо така золота. Ні, в любій. В любій. Двоє – це вже більше, ніж один.
Усі посилання на канал Стефана Овена є в описах до кожної із наших програм. І я, до речі, хотіла ще додати і зауважити, коли я звернулася до владик простору і часу на початку війни, щоб ця війна швидше закінчилася, це, не знаю, як це вплинуло на війну і чи вплине, але це вплинуло на мене особисто. Для мене оцей час повномасштабного вторгнення минув дуже швидко. Тобто в мене час пришвидшився, в мене особисто пришвидшився час. Хоч я встигаю значно більше зробити навіть, ніж я колись могла зробити. Енергія виросла, але і час в мене пришвидшився. Тобто для мене це йде так миттєво.
Ну, цей ефект досягнений, ну, в принципі, ми створювали ці передумови, щоб час летів для всіх. Аби він застряг, люди просто сходили б з розуму. Реально. Тому це передумова. Там вже мене питають, а ми зможемо повернутися до нормального плину часу? Да зможемо, але майстри створювали такий плин часу. От, я скажу так, що я даю доступ до, наприклад, до роботи з часом, розтягувати, але особисто я проходив досить кропітке посвяту, яка йшла півроку. Я нікому не <laughs> рекомендую тим займатися. От, це, ну, не потрібно. Але з часом можна працювати. І потрібно працювати.
Мені зразу згадується фільм такий, колись був «Клік» називається. Коли дядько клікав, клікав пультом і перемотував, перемотував.
Перемотка. Так, я теж був враженим тим це. Це трошки по-іншому працює. У нас просто в одну годину ми можемо зробити набагато більше. І все ми усвідомлюємо. У нього просто стерто була пам'ять багатьох подій. У нас все ми усвідомлюємо, все ми ловимо. Просто те, всі події відбуваються, бо ми перелистуємо не тижні навіть уже.
Ну, тижні точно так у нас йдуть, як раніше години. Тому, але у нас все йде свідомо, це трошки інше, це стисліше ми відчуваємо час.
Так що користуйтеся, про час ми говорили, знайдіть, будь ласка, програму, а я дам її в опис теж до відео, цю програму шикарна. Багато людей, які подивилися, сказали, що вони користуються порадами, в них теж все вдається і виходить. До речі, по святу є наше відео, яке виходить в ефір, це вже по святу. Ви почули, ви сприйняли інформацію, ви зрозуміли, усвідомили, і ви можете користуватися порадами у вільному доступі.
Так.
Тому дякуємо вам за ваш час, дякуємо за те, що ділитеся знаннями, інформацією, енергією, молитвами, вчите нас, звуком вашим чарівним. За все вам дуже дякуємо.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!